Доброго дня. Беручи до уваги безумовну пріоритетність реалізації ветеранської політики в нових умовах, на виконання постанови Кабінету міністрів сімсот два начальником обласної військової адміністрації було підписано розпорядження першого серпня поточного року про створення нового управління соціального захисту, реінтеграції соціального захисту ветеранів та внутрішньо переміщених осіб. Наразі Полтавщина є першою областю в Україні, яка на виконання постанови Кабінету міністрів створила окремий структурний підрозділ по реалізації ветеранської політики. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день під головуванням Ірини Андріївни Верещук проводяться щотижневі наради щодо реалізації ветеранської політики, на яких обговорюються проблемні моменти ветеранської спільноти, розбираються як окремі проблемні казуси, так і обговорюються більш глобальні питання вироблення ветеранських політик. Нещодавно ми погодили створення, розроблення постанови Кабінету міністрів про створення координаційного штабу з питань забезпечення реалізації прав і свобод ветеранів та членів їхніх сімей, які, під голова, які буде проводитися під головуванням віце-прем'єра. Тому на рівні держави систематична робота по цьому напрямку, вона вже проводиться і е, працюємо над формуванням і впровадженням реаліза... е, ветеранських політик. Е, що стосується області, що стосується створення управління у справах ветеранів, то начальником обласної військової адміністрації поставлено першочергове пріоритетне завдання, яке полягає в тому, що нам необхідно вибудувати інституційну архітектуру, архітектуру на теренах Полтавщини щодо реалізації ветеранської політики від старостату до обласної адміністрації. Вчора у нас відбулося чергове, вже шосте засідання Координаційного центру з підтримки цивільного населення, на якому ми детально обговорювали алгоритм дій і напрямки, по яким ми маємо рухатися з огляду на ті виклики, з якими ми зіштовхуємося. Перш за все, була поставлена задача районним адміністраціям на виконання постанови сімсот два створити структурні підрозділи в межах управління у справах по соціальному захисту районних військових адміністрацій. Ми запланували на цей четвер провести робочу нараду із головами районних адміністрацій та, відповідно, керівниками управлінь щодо подальшої роботи по реалізації ветеранської політики. До першого вересня всі організаційні заходи мають бути завершені. Окрім цього, територіальні громади також ми надали рекомендації провести відповідну роботу. По-перше, по визначенню профільних заступників голів, які будуть відповідати за реалізацію ветеранської політики, а по-друге, визначення структурних підрозділів або відповідальних осіб в залежності від територіальні громади її розміру, які також будуть працювати по напрямку ветеранської політики. Що стосується управління у справах реінтеграції соціального захисту ветеранів та внутрішньо переміщених осіб, то до першого вересня має опрацювати порядок взаємодії структурних підрозділів обласної військової адміністрації, районних військових адміністрацій та територіальних громад щодо реалізації ветеранської політики в нашій області та подати начальнику на затвердження відповідний порядок. Зараз в межах кожного структурного підрозділу адміністрації також проводиться робота з визначення відповідальних осіб по ветеранській політиці, які будуть комунікувати із управлінням у справах ветеранів. Слід відзначити, що ветеранська політика – це не лише про соціальний захист, і це не тільки і не стільки про соціальний захист. Це комплекс різних напрямків, які потребують координації, які потребують спільної злагодженої роботи. Мова йде і про медицину, мова йде і про реабілітацію, мова йде і про соціальний захист, мова йде і про спорт, культуру і, і таке інше. Тому завдання управління у справах ветеранів – це одне з пріоритетних – стати координатором, бути вершиною цього, цієї піраміди, цієї архітектури, яка вибудовується на, на нас на теренах області щодо реалізації ветеранської політики. Дмитро Сергійович неодноразово говорив про те, що портрет ветерана на сьогоднішній день буде особа двадцяти п'яти — тридцяти п'яти років, яка пройшла бойові дії, яка здійснює захист батьківщини і після повернення із фронту, безумовно, потребуватиме тієї підтримки від суспільства і від держави для того, щоб повернутися до цивільного життя, для того, щоб завестися родиною, жити без остраху наслідків травматичних подій для ментального стану, відновити своє фізичне здоров'я, пройти реабілітацію, якщо буде потрібно, забезпечити працевлаштування і максимальну реінтеграцію до цивільного життя. Тому це одні із таких пріоритетних напрямків, над якими мають, ми маємо всі спільно працювати, від обласної військової адміністрації до територіальних громад. Безумовно, одним із пріоритетних також напрямків по роботі є робота із сім'ями ветеранів і сім'ями загиблих наших захисників. Що стосується, це що стосується архітектури, яку ми зараз вибудовуємо, і те, що мною було вже сказано, строки до першого вересня. В вересні ми маємо чіткий алгоритм дій, що ми далі плануємо робити, тому організаційні заходи В такі зжаті терміни мають бути проведені. На сьогоднішній день на рівні держави реалізується пілотний проєкт за ініціативою Міністерства ветеранів – це помічник ветерана. Я хочу проінформувати, що Полтавщина не включена на сьогоднішній день до цього пілотного проєкту. Включені чотири області. Це Дніпропетровська, це Миколаївська, Вінницька та Львівська. На теренах цих областей проводяться заходи по реалізації цього пілотного проєкту. Але, будучи на конгресі місцевих та регіональних влад, Дмитро Сергійович переговорив із міністром пані Юлією Лапутіною щодо можливості включення Полтавщини до цього пілотного проєкту. І на сьогодні ми вже відпрацювали з міністерством таку можливість і погодили в тому числі внесення змін до відповідної постанови Кабінету міністрів. Тому Полтавщина буде однією з тих областей, яка на наступному етапі буде включена до цього пілотного проєкту. На сьогоднішній день ми пильно слідкуємо за реалізацією цього проєкту в інших областях. Один із основних ключових факторів і принципів, які сповідуються в цьому проєкту помічника ветерана, це підхід рівний рівному, коли послуги і коли консультації надаються ветеранам такими ж самими ветеранами або сім'ями, представниками сімей ветеранів або сімей загиблих. Це новий сервіс, відповідно, з професією, відповідною, з потужним соціальним функціоналом. Його розробляли, спираючись на міжнародний досвід. І помічники ветеранів консультуватимуть ветеранів щодо навчання, працевлаштування, реалізації проєктів власного бізнесу тощо. Тому, повторюсь, ми, Полтавщина наступна на черзі щодо реалізації цього пілотного проєкту. Ми подивимося, або ми будемо включені вже в цьому році, або з першого січня. Зараз завершуються консультації з цього питання. Разом з тим, у нас вже на сьогоднішній день, як ви знаєте, була, були проведені роботи, робота була проведена по цьому напрямку. В межах роботи Координаційного центру з підтримки цивільного населення була напрацьована е, програма е, обласна по е, підтримці захисників і захисниць. На останній сесії обласної ради е, депутати її підтримали, і ми працюємо вже над її реалізацією. Разом з тим, у нас в межах територіальних громад також є позитивні практики. Наприклад, в Миргороді прийнята програма окрема про підтримці захисників, захисниць та їхніх сімей. Це як позитивний приклад. Тому ми, безумовно, комунікуємо з територіальними громадами щодо необхідності і доцільності прийняття спеціальних окремих програм.
по підтримці захисників і захисниць і актуалізуємо на цьому увагу. На сам кінець хочу сказати і звернутися до громадських організацій і до ветеранської спільноти із закликом до активної участі в роботі і до співпраці з новоствореним управлінням, а також із тими структурними підрозділами в районних військових адміністраціях і в територіальних громадах, які будуть створені за результатами проведеної нашої роботи. Тому що ті проблеми, з якими зіштовхується ветеранська спільнота, вони є різноманітними. Нам потрібно говорити про ці проблеми, нам потрібно їх виявляти. Той інструмент, про який <clears throat> я вже сказав, який існує на загальнодержавному рівні, і ми щотижня під головуванням віце-прем'єра, це питання реалізації ветеранської політики у Ірини Андріївни стоїть під особливим контролем. Тому ми щочетверга проводимо відповідні наради за участю центральних органів виконавчої влади, обласних адміністрацій, на яких обговорюємо ті кейси і ті окремі проблеми, з якими зіштовхуються наші ветерани та їхні сім'ї. Тому нам потрібен зворотній зв'язок. Якщо є якісь проблеми, давайте ми будемо про них говорити. Якщо ми не можемо, не зможемо їх вирішити на нашому рівні, на рівні територіальних громад або області, ми будемо це підіймати на загальнодержавний рівень. Це не буде питання е, замовчуватися, а буде оперативно обговорюватися е, в межах координаційного центру, який має бути створений, е, як я вже анонсував. Що стосується територіальних громад, то вчора у нас була достатньо плідна співпраця і обговорення в межах координаційного центру при ОВА. Задачі зрозумілі, строки визначені. Тому хочу ще раз звернутися і сказати про те, що нам потрібна співпраця, і ми наполягаємо на активізації роботи в межах територіальних громад щодо реалізації ветеранської політики і підтримки захисників, захисниць та їхніх родин. Децентралізація – це, перш за все, відповідальність перед своїми співгромадянами, перед жителями власної громади. Тому питання реалізації ветеранської політики на теренах Полтавщини є одним із пріоритетних. Тому ми закликаємо до активізації цієї роботи. Ну і, чесно кажучи, до нас для загалу, до нас всіх, ми повинні розуміти, що наші захисники і захисниці, люди, які щодня боронять нашу державу на фронті, вони повинні розуміти, що, ризикуючи своїм життям, якщо, не дай Бог, з ними щось трапиться, вони повинні бути впевнені, що після повернення вони отримають належну підтримку від влади, від громади, від суспільства по реабілітації, по відновленню.
по працевлаштуванню. Наші захисники повинні бути впевнені в тому, що вони отримають розуміння і підтримку від громади. Окрім цього, безумовно, якщо, не дай Бог, трапиться найгірше, то захисники, люди, які щодня дивляться в очі смерті, повинні бути впевнені в тому, що громада і держава підтримує їхні родини, їхніх дітей, їхніх матерів. Тому наша задача на сьогоднішній день, яка поставлена і президентом, і начальником обласної військової адміністрації, це реалізація ветеранської політики, напрацювання кращих практик і робота індивідуально з кожною сім'єю і з кожним захисником і захисницею. Тому е- закликаємо до подальшої роботи, працюємо далі по цьому напрямку. Які будуть питання? Будь ласка.
Видання «Зміст», Лілія Ковпак. Розкажіть, будь ласка, з якими питаннями ветерани В Т О можуть звернутися до новоствореного управління?
Як я вже сказав, всі питання по е, отриманню статусів, всі питання, які стосуються е, реалізації е, захисту прав та інтересів, з усіма питаннями можуть звертатися. Разом з тим, наше завдання, яке ставить начальник обласної військової адміністрації, це вибудувати архітектуру реалізації ветеранської політики в області. Якщо до обласного управління звертаються жителі територіальної громади, це означає, що в територіальній громаді робота не була належним чином проведена. Розумієте? Тому управління буде реагувати, і ми говоримо про те, що нам ці питання проблемні, які існують, якщо вони не будуть вирішуватися на рівні громади, ми будемо їх вирішувати на обласному рівні. І ми їх повинні про, про це повинні говорити. Якщо потрібно, наприклад, якісь законодавчі зміни, або потрібно розробляти якісь заходи в межах програм району, в межах громади або області, ми повинні про це говорити і спілкуватися в тому числі і з громадами. Тому всі питання, які, з якими зіштовхуються і е, захисники і захисниці, і їхні сім'ї, е, і сім'ї е, загиблих, е, і внутрішньо переміщені особи, звичайно, що можуть звертатися до обласного управління, і ми будемо працювати по кожному окремому, по кожній окремій ситуації. Ми просто повинні розуміти одну просту річ. Для тих, хто воював, війна ніколи не завершується. Тому влада і громади, і суспільство повинні бути готовими для того, щоб бути гідно приймати захисників і захисниць і сприяти їхньому поверненню, переходу від військової служби до цивільного життя. Тому ми, наше суспільство повинно бути до цього готовим, до цієї зустрічі. Тому є низка ем, моментів е, і наших домашніх завдань, які ми повинні виконувати. Тому що, ну, наприклад, якщо до захисника телефонує мати і говорить про те, що вона не може вирішити якісь елементарні речі в себе вдома, звертаючись до муніципалітету чи звертаючись до влади, як ви думаєте, який в нього настрій буде на фронті?
І з яким настроєм ця людина буде, наприклад, повертатися у відпустку або повертатися з фронту. Тому це одне з пріоритетних задач, які перед нами стоять. Всіма, не тільки громада, не тільки влада, але й все суспільство. Будь ласка.
І ще одне питання. Е, Ще в травні в Полтавській О В А повідомляли про створення в громадах ветеранських хабів, де бійцям зможуть надавати е, соціальну і психологічну підтримку. Яка ситуація зі створенням хабів на сьогодні?
Е, значить, з приводу створення ветеранських хабів. Ми зараз працюємо над створенням обласного ветеранського хабу. Е, ну, він буде мультифункціональним, але в тому числі і для ветеранської спільноти. Разом з тим, ці ветеранські хаби можуть створюватися в громадах. Наприклад, у нас є Терешківська громада, в якій є ветеранський хаб ще до повномасштабного вторгнення. За підтримки МОМ був створений цей ветеранський хаб. Я коли відвідував Терешківську громаду, ознайомлювався з його роботою. Тому, в принципі, ця робота повинна проводитися і може проводитися в межах територіальних громад. Але облас... над створенням обласного мультифункціонального хабу ми продовжуємо працювати. Я думаю, що е, ну, в жовтні або до кінця листопада він буде, він, ми його відкриємо офіційно. Будь ласка, які ще питання? Так.
Підкажіть, чому очолює новостворене управління не ветеран, а е, заступниця, екс-заступниця е, начальника управління департаменту соцзахисту, тому що вчора були деякі дискусії з цього питання.
Пояснюю. Значить, створення окремого структурного підрозділу – це ну, деякий бюрократичний процес. Тобто цей процес потрібно підготувати. Начальником адміністрації було визначено, поставлено задача, що на першому етапі потрібно зробити оцю архітектуру в області. Тому для того, щоб провести цю роботу, потрібен певний досвід, ну, саме роботи в системі. Тому на даному етапі перед, началь... перед керівником управління, начальником адміністрації поставлено саме такі задачі. Тому організувати, вибудувати роботу. Пізніше, безумовно, очолювати управління буде представник ветеранської спільноти. Але на даному, на першому етапі, для того, щоб налагодити роботу, потрібно, щоб це зробила людина, якої є досвід роботи із ветеранською спільнотою і по соціальному захисту, і досвід роботи саме в системі. Тому що є дуже багато організаційних моментів, про які потрібно знати, в яких потрібно розбиратися. Тому Ніна Степанівна Черняк досвідчена, досвідчений державний службовець. Тому я впевнений, що ті задачі, які начальником були поставлені, нею будуть виконані.